Всім привіт, друзі. Ну що, склалася сьогодні така дуже неприємна ситуація. Подзвонив мені товариш, був у нас на гаражі і каже: твоя тачка пропала. Пропала Іванда. Нагадую, що Іванда була на ремонті, міняв задню балку. Машина була без задніх коліс, знятий бак з неї, стояла під гаражом, напроти воріт гаража. Подзвонив на номер 112. Мені сказали, що дали мені номер, така служба, як Страж міський, це такий порядок міський, скажімо так. Зазвонив туди, сказали мені, що із-за того, що машина стояла довго, її евакуатором забрали на штрафстоянку. І маю під'їхати, там дали мені адрес штрафстоянки, дали мені адрес міської адміністрації. Маю приїхати для вияснення ситуації. Не розумію, направду, чого забрали, того що то не була публічна дорога, машина стояла напроти мого гаража. Так, дійсно, машина стояла більше, ніж півроку під гаражом, але то не змінює факту того, що вона не заважала проїзду інших транспортних засобів і не була то дорога публічна, то, власне, напроти свого гаража вона стояла. Приїхав зараз сюди, На даний момент у нас 5 часов вечора. Мені сказали, що сьогодні я вже нічого не рішу, бо працюють вони до 3. Попросили приїхати завтра. Буду виясняти, чого, на якій підставі, чого не поінформували. Могли принаймні заставити якийсь попереджувальний папірець під дворником, що просимо подзвонити, якщо авто чиєсь, якщо авто потрібне. А вони в тупу приїхали, забрали і все. Ну, незрозуміла ситуація. Ще я так розумію, що походу грозить навіть штраф за цю всю фігню. Не знаю, завтра вже буду розбиратися. Візьму з собою всі документи. Документи на съём гаража, документи з тачки. Ну і буду розбиратися. Бо дійсно незрозуміла і неприємна ситуація дуже. Що мені дуже цікаво, яким чином вони його затягували на лавету без задніх коліс. Скоріш за все, я думаю, що вони мені повредили деякі елементи автомобіля під дніщем, того що там було дуже багато всього відкрученого, і тормоза були відкручені, і супорта висіли. Тобто, я думаю, що, скоріш за все, там повредили. Ну що, друзі, приїхав я сьогодні на штрафплощадку. По телефону мені дали адресу штрафплощадки, де стоїть Іванда. Приїжджаю, даю техпаспорт, даю свої документи для підтвердження особистості. Кажуть, що ні, не на цьому вона паркінгу. Я хотів, власне, приїхати, подивитися, як її поставили, чи її кинули на землю, чи куди взагалі її кинули, чи як то виглядає взагалі. Ну, якби не удоступнили мені авто. То перше. Друге, стоїть вона в другому кінці міста. Фактично, тут мені дали інформацію, то що подумали, що авто не уживане, кинуте, покинуте. І каже, ну, скоріш за все, що подзвонив якийсь сусід. Я грішу на собачників. Дуже багато ходить там собачників біля гаража. І я з ними завжди сварюся, що собаки гадять, а вони не прибирають за ними, і то все остається нам. І я думаю, що то, скоріш за все, що хтось з них просто зголосив, то що машина довго стоїть. І де дві подпори моїх ділося, теж вкрали дві подпори. То евакуаторщик 100%. Стосовно того, як забрати машину. На даний момент ситуація виглядає так, що мені не треба платити за кожні сутки на штрафці. Забрали машину за того, що вона стояла довго, а не із-за того, що вона стояла в неположеному місці. То сказали, заплатити мені треба 220 злотих за все. І з понеділка до п'ятниці під'їхати З години 8 до години 17 під'їхати сюди, проплатити все. І їхній же евакуаторщик привезе мені тачку назад. Так виглядає ситуація. Але так чи сяк, я сьогодні дійсно хотів під'їхати, щоб поробити фотографії, як мені її поврідили, не поврідили, що там взагалі з машиною, щоб в мене було якесь підтвердження. І хотів поїхати завтра в міську адміністрацію, щоб розібратися в даній ситуації, чого взагалі в мене забрали. Бо як забрали в мене одну машину, то я зараз буду там паркувати машини для ремонту там чи ще щось. То в мене всі будуть їх там забирати. Я кожен раз буду по 220 злотих платити, ну то теж несерйозно якби. Якщо якась падло буде йти, подзвонить, що стоїть машина двоє суток біля гаража, і мені прийде евакуатор забере. Ну, добрий день. Що це, як це виглядає? Тому я в будь-якому випадку завтра буду їхати. Ну і як ви бачили, тільки що тачку сунули волоком по землі. Так само і спускали волоком, да, кинули там на покришку. Але кріплення бака вирване, погнуте, вирване. Всі ці тросики ручника і так далі, все повириване. Там до того всього ще йдуть магістралі по дніщу топлівні. Я не побачив, звісно, але я впевнений, що вирване. Фаркоп підігнутий.
Колесо спущене. Це то, що я встиг подивитися, того, що вже підійшов охоронець, там об'єкт той проглядається камерами. І десь там вже хтось побачив, що я зайшов на територію, а не можна, і попросив мене піти, якби. Але завтра поїду я з цим відео, що ви тільки що побачили, поїду на розмову в адміністрацію. Вже будемо вияснювати. Ну що, друзі, приїхав я в адміністрацію стосовно Іванди. Що мені дали? Дали мені папірець. Дали мені папірець, я об'яснив ситуацію, що сталося, дали мені папірець. Дозвіл на те, щоб я забрав машину зі штрафплощадки. Але перед тим маю заплатити 220 злотих. Я таке розрішення є. Реєстраційний номер, модель, марка автомобіля, дата і так далі. Стосовно того, чого забрали і так далі, скерували мене вже в третє відомство. Зараз поїду говорити з ними. Не знаю, що мені там скажуть. Коротше, друзі, приїхав я в ту інстанцію, що мене послали. Обращення зі мною як з клієнтом було просто ужасне. Це не описати словами. До мене просто як до куска гамна відносилися. Де я так само посварився з ними. Подивилися вони в базі реєстру. Їхня служба моє авто не евакуювала. Направили мене до поліції. Іду зараз тут в комісаріат поліції. Побачимо, що мені тут скажуть. Ну, коротше, в поліції подивилися по базі, сказали, що в них немає такої машини в базі, що вони її не забирали. Подзвонили, продзвонили, все-таки це попередня інстанція, в котрій я був, Стражміський називається. Вони, коротше, просто-напросто перекидають з одного на другого і не хочуть брати на себе відповідальність. Поговорив я з міліціянтом, що посоветував? Каже, хай пан почитає, там дав одну статтю, чи воно соответствує, чи не соответствує. Частично соответствує, фактично машина була, там типа сказано в цій статті, що якщо без госномерів машини стоять, якщо не комплектні, або з машини щось витікає, якась жидкость, то можуть її забрати. Але в мене машина була з реєстраційними таблицями, з номерами і ну, нічого з неї не витікало, якби, так. Так, фактично вона була без коліс, тому, ну, тут трохи підпадає під цю статтю. Ну і сказав, що Так чи сяк, треба буде заплатити за лавету тих 220 злотих. Але як пану її привезуть, сказав, то якщо фактично її поврідили, що я сказав, що її поврідили, вкрали дві подпори, на котрих вона стояла, немає, то сказав, по тому, як буде пан приймати ту машину, коли йому лавету її привезуть, написати скаргу на дійствия інстанції цієї, що я приїхав з Стражмейська, що так і так. В мене, да, машину забрали, да, я заплатив, да, все окей, але тачка повреждена. І до того всього, що вкрали ще й подпори. Тому якось так.
Ну ось, друзі, настав той день. Їду за Івандою зараз, взяв всі документи потрібні. Їду зараз на штрафплощадку. Буду говорити з ними, що вони мені взагалі скажуть. І заплачу ті гроші вже, хрен з ними, ті 220 злотих. Так як було написано в цьому папірці, що мені почтою прийшов, що маю заплатити 220 злотих за те, що мою машину забрав евакуатор, за евакуатор як. За той період, що вона довго стояла на штрафплощадці, я не забрав, вроді як платити не треба. Вроді як, як мені об'ясняли, але зараз побачимо. Зараз побачимо. Ну що, був я тільки що там, не став знімати, самі розумієте, людина, працівник штрафплощадки, може не згодитися на відеосйомку і так далі. Заплатив я всього-навсього 220 злотих, заплатив я через банк переводом, додав до папірця, котрий мені прийшов на почті, додав ще підтвердження з банку, що проплата пройшла. Подзвонив він до евакуаторщика, мають мені зараз привезти тачку. Як зараз привезуть, тоді вже включимося і покажемо, що воно і як. Коротше, друзі, я в шоці. Дочекався я лавету, привезли мені Ванду. Це просто жах. Я вже змирився з тим, що її забрали. Вже не став там кипішувати, на якій підставі і так далі. Хрен з ним. Я вже навіть змирився з тим, що вирвали мені кріплення бака. Але як мені лавета його привезла, я дивлюся, а там крило ліве переднє, просто куски з нього вирвані. Я не знаю, як так у них вийшло на стоянці, але ну, машина реально покоцана вся.
І якби повиривали тормозні шланги, повиривали все на світі знизу. Це просто жахіття якесь. Кольоса якогось хера поспущені передні колеса. Були нормально накачані. Машина стояла довго і колеса не були спущеними. Вони чогось спустили у них там. Як до того дійшло, я не знаю. Але просто жах. Єдине, що радує, що хоч цілі стекла. Бо в мене всередині машини лежали всі рычаги нові, ну, нові запчастини, якби, знаєте. То хоч це радує, що хоч там не полазили і не покрали ту всю херню. Я не знаю. Поїхав я в поліцію, то мені зараз сказали, ну, це вже пізно, якби, друга половина дня. Вже було часу годин, навірно, не знаю, 5, може, пів п'ятого. Вже пішов той дядько-міліціонер, котрий займається подобними речами. І сказали прийти завтра. Не знаю, що з того буде. В будь-якому випадку напишу заяву. У мене є, якби я для контенту знімав відео, де машина на штрафплощадці стоїть, якби ви бачили тільки що. Там на відео машина ціла. І вона знаходилась безпосередньо на їхньому паркінгу. Хай поліція розбирається, як до того дійшло, хто в тому винний. Як ні, то, ну, я просто піду в суд. Реально, я потрачуся на адвоката і піду просто в суд. І тоді вже я буду виясняти, на підставі чого її забрали з-під гаража. То перше. Друге, чого, коли її забирали, мене ніякий хер не повідомив. Не оставили мені під дворником ніякої бумажки попереджувальної, що машина буде евакуїрована, що там вона стоїть не в положеному місці, чи там ні, вона стояла в положеному місці, бумажку, яку мені прислали, було написано, що вона довго стоїть. А тут, типа, машини, які довго стоять в Польщі, або самі приїжджають, забирають, або якісь доброжелателі можуть настучати і просто приїжджають, роблять фотки, що машина давно стоїть і так далі. Але, ну, скажімо так, да, вона стояла давно, я не спорю, стояла вона давно. Але було видно, по-перше, що хтось постійно займається в гаражі.
Да, якби було видно, що біля гаража цей наш паркінг, що біля гаража він весь прибраний, там трава не росте. Видно, що постійно їздять машини, під'їжджають і так далі. Ще машини там наші стоять. Тобто видно, що там є хазяїн цієї машини. Це не просто так стоїть тачка, просто кинута десь в дворі в якомусь, це напроти гаража. Це дебілом треба бути, щоб не поняти, що бляха, це ж гаражі, ну там ремонтують машини, ну та машина стоїть на ремонті. І от, напевно, якщо поліція нічого не зробить, то вже буде добиватися того всього адвокат. Якби, того, що я не хочу це так просто залишати. Да, мені ця машина вже, ну, вона не потрібна мені. Того, що мені її восстанавлювати, мені нема смислу. Я зараз вкину в неї кучу-кучу бабла, поміняй крило. Це в лучшому случае, якщо там тільки крило, а не пішло, бо я її навіть не відкривав, я просто мені її згрузили, я пофоткав, зробив відео і все. Якби я не обдивлявся там, чи зазори нормально, чи там що там, як. Поміняй крило, тормозні шланги, супорта, бак. Та, ну, там реально повиривали тросики тормозні. Там просто жопа, коротше. Ну і реально, реально не цей, не, ну, не вигідно її восстанавливати. За ту суму, що вона стоїть, середньориночна ціна у Польщі, то я більше вкинув в ремонт на запчасті. Ось, друзі, по 2 днях після того, як привезли Іванду, приїжджаємо до машини. Мався їхати зараз заявлення в поліцію писати про те, що мені потрощили крило. А машину якісь підари вскрили. Вибили заднє вікно, рамочку. Якесь падло залізло. Бачите. Відкрили її і все вскрили. Всередині машини лежали запчасті нові. Якесь падло покрало. Пробували замки поколупати, відкрити, в них нічого не вийшло. Бак був відкритий. Тут все теж.
Все почистили, що тільки можна, коротше. Все. Рахіти не могли, сука, магнітофон достати, то взяли, вирвали його. А нема фон тут, болтом прикручений був. Повиривали все на світі, все покрали. Всі запчасті, що я купляв до нього. Все повністю. Тут теж он колупали замки всі. Тут капот відкривали, тільки під капотом акумулятора не було, немає їм там що брати. Не було що брати їм. Ось така, друзі, херова історія з Івандою. Преслідує її якесь нещастя.
Коротше, друзі, то повна жопа. Тільки не вспіли оговтатися від того, що у нас виставили Іванду. Приїжджаємо через 2 дні. Під гаражом стояв наш Сіат. Побачите в наступних випусках наших відео про нього. А Сіата нашого теж вскрили. Сука, розбили два стекла, відкрили машину, а в неї брати не було нічого просто. То вони через салон залізли в багажник, а в багажнику у нас лежав глушитель з Сіата, відкручений. Вкрали глушитель. У мене нема слів просто, реально, просто немає слів. Мало того, коротше, ну я не знаю, це в натурі якісь дилетанти робили, тому що в Іванді, як я казав вам, колупали подушку безпеки, думали, що бардачок, хотіли відкрити. Що в Сіаті, взяли просто-напросто, розбили стекло маленьке, стекло треугольничок. Рука не пролізла, не долізла, щоб відкрити, вони розбили задню форточку, виходить, з водійської сторони задню. Але саме обідне то, що ми останній раз, як колупалися з Сіатом, самі забулися закрити багажник.
В Сіаті немає такої там ручки, там, яка відкриває чи ще щось. Да? В Сіаті служить ручку відкриття багажника сам значок Сіата. Тобто він отако ходить і відкриває багажник. Вони рахіти навіть не додумались попробувати, чи воно відкрите. Розумієте? Капець. Я зараз шукаю просто стекла і на двері реально знайти стекло, а оце маленький треугольник, котрий вони розбили, ну піздець, ну нереально. Причому маленький треугольник, він не знаходиться на, як в Іванді, на цьому, на дверках. Він знаходиться на кузові, виходить. Його зараз знайти, ну, находив, 150 злотих стоїть, але правий. Мені треба лівий. Лівий не можу знайти. Треба десь якісь розборки шукати чи щось, я не знаю. Ну, я в ахері просто. А все я знаю, за чого сталося, чого вони скрили Сіата. Наш пройоб, як то кажуть, що ми його не забрали, а оставили під гаражом. А момент той, що вони прийшли в другий раз до Іванди. А як ви бачили на відосі, Іванду ми вже всю розкрутили з Андрюхою. Весь салон зняли, осталося нам мотор з коробкою вийняти і все. Якби вони прийшли, відкрили знову двері, тому що двері ще раз були відкриті в Іванді. Подивилися то, що немає що брати, там голий кузов, просто салона нема взагалі. Я весь витягнув, зняв все повністю, всі обшивки, торпеда, все, ну, проводка, ну геть все я розібрав. Ну, побачили зараз таки, що на відео. І вони просто отчаяні, вирішили, що ж, з пустими руками уходити. Взяли і хіранули нам Сіата. Ну нічого, як то кажуть, земля кругла. Може, десь колись зловимо тих злодіїв. На їхньому рахунку вже три наших автомобілі. Не знаю, чи то ті самі робили, чи то друга якась бригада робила. Але нагадую, да, що в Пасаті в нашому теж вкрали фари з радіатором. В Іванді покрали всі нові запчастини. В Сіаті так само вкрали глушитель. Тобто обідно. Обідно, друзі. Ну нічого. Восстановимо все. Все. Поскручуємо назад, докупимо. Що зробиш? Таке життя. Значить, так то воно малося бути, знаєте. Зовсім скоро, в целях реклами, скажу вам, зовсім скоро вийде ще одна серія. Вийде серія про Сіата, вийде серія про Шкоду. Ставте лайки, заходьте, дивіться, підписуйтесь. Теж скоро вже монтірую, вийде серія обзор про Джету.
Знакомий купив джету, зробили такий малесенький обзорчик. Заходьте, дивіться, кому цікаво ця машинка, чи варто, не варто її купляти. Також ставте лайки на наші попередні відео. Дивіться наш TikTok. Та й таке. Всім миру і добра, широкої всім дороги. Па.